Ну що, йдемо до хлопців, перевіримо, чим це вони тут сьогодні займаються. А де всі? Щось не поняла. Чого, як я приходжу, завжди нікого нема. Де якісь хлопці? Хлопці, горобці, випили по стопці. Добрий день. О, ще я вас не бачила. Будемо знайомитись.
Не знаю.
Як вас звати?
Ігор.
Ігор, мене Ліза. Ви давно тут працюєте?
Не знайомий. Десь 2 місяці.
2 місяці. І що ви тут робите? Чим займаєтесь?
Рихтую.
Рихтуєте? Що зараз рихтуєте? Ауді якусь?
А четверту Б9.
Ого. І за скільки часу можете зрихтувати машинку?
Та якщо є всі запчастини, то тиждень. Ну, до тижня часу.
Тиждень, да? Добре.